Зима – це зовсім не привід засиджуватися вдома. Тим паче, що цими вихідними справді буде куди себе подіти. Марафон ваших розваг розпочнеться вже сьогодні із виступу «Гоголь Борделло». Хлопці представлять свіжий музичний матеріал в рамках свого світового акустичного турне. Працювати над ним гурту допомагав продюсер Рік Рубін, який свого часу співпрацював з Red Hot Chili Peppers та System of a Down. Тож фаворити Мадонни «Гоголь Борделло» обіцяють влаштувати нам справжній емоційний вибух. Ще одна цікава подія уікенду – концерт Сергія Бабкіна, засновника гурту «П'ятниця». Бабкін представить свій власний проект – гурт ка пе ес ес. Бабкін завжди веде активний діалог з глядачами.
Ребята, подождите!
Багато жартує і часто виступає босоніж. Чим здивує Сергій Бабкін цього разу, ви зможете побачити вже післязавтра. Якщо з якихось причин ви пропустили нещодавний виступ Мгзавребі, не переймайтеся. У цю суботу легендарний грузинський гурт знов завітає до України. На вас чекатиме жива музика, запальні танці та, певна річ, свіжий дует з Т Н М К.
ცისფრად გათენდა, ღამე ისევ დანებდა.